Скажіть, будь ласка, чи чули ви про розмовний клуб «Слово», який діє у місті Тернополі?
А ми не місцеві.
Ця ініціатива, вона заслуговує на існування?
Так, звичайно, чому ні? Ну, тому що це наша рідна мова, і треба вміти нею гарно спілкуватися.
Дуже потрібні, дуже-дуже. І дуже вдячна тим людям, які це організували.
А ви...
Укра... Так. Українці повинні тільки спілкуватися українською мовою. Тим більше, що вона така прекрасна і така світла.
Для переселенців Їх взагалі треба відправити, щоб вчили мову.
так.
Так як вони приїжджають в Польщу, в Чехію, їх там заставляють зразу вчити мову. Оце треба так, щоб вони приїхали сюди, щоб зразу вчили українську мову.
Скажіть, будь ласка, чи чули ви про розмовний клуб «Слово», який діє в місті Тернополі? Не чули. Як вважаєте, це хороша ініціатива, на вашу думку?
Так.
А чому?
В Україні потрібно спілкуватися українською. І байдуже, скільки мов ти знаєш. Ми маємо знати безліч мов, але рідна має бути, але державна має бути українська.
Та думаю, прекрасно, якщо вони допомагають переселенцям, ну, краще зрозуміти ну, українську мову. Якщо вони, ну, раніше все життя спілкувалися на російській, то це дуже класний варіант для них, ну, краще перейти на українську.
А якщо є затребуваність у цих людей, то я думаю, вони будуть корисні для них. Головне, щоб вони були, а тоді вже якимсь чином популяризувати їх і щоб це, це хороша ідея.
Я про подібні клуби чула, що вони є, що вони існують.
Що скажете?
Це не просто потрібна ініціатива, це мега потрібна. Вона, її треба було ще провадити і до війни. Завдяки таким клубам якраз розвивається і поширюється українська мова, зміцнюється, вкорінюється. От тому тут без питань, звичайно, що потрібні клуби такі.
Добра ініціатива. Я ж теж переселенець.
Угу.
Сам українець етнічний, але ви знаєте, що на Сході балакали в основному українською мовою, російською мовою. І, на жаль, мені соромно, що я вже в такому віці не розмовляв українською мовою, а тільки російською. Ну, якщо не, не згадати декілька там фраз е, з моїми дідом і бабою, які розмовляли ще українською мовою.